11 в Україні. Про головні події на цю мить далі в випуску новин на ТVi. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Українські військовослужбовці повністю звільнили від терористів місто Сіверськ. Там над міською радою вже замайорів український прапор. Також сили АТО взяли під свій контроль прикордонний пункт Червонопартизанськ. У боях за минулу добу знищили щонайменше 50 бойовиків. Водночас терористи за ніч скоїли низку нападів на позиції сил АТО. Обстрілювали блокпости, знову атакували прикордонний пункт Должанський, відкрили вогонь з граду по опорному пункту силовиків у Зеленопіллі. У боях загинули троє військовослужбовців, 12 солдатів поранені. Бойовики продовжують обстрілювати із зенітних установок Донецький аеропорт, який контролює українська армія. З мінометів обстріляли житлові квартали Червонопартизанська, Райгорода, Старої Краснянки і Дякова. Терористи підірвали ще два автомобільні мости, що проходять над залізничними коліями у районі Горлівки та міста Попасна. Рух залізниці призупинено, жертв серед мирного населення немає. У Червонопартизанську терористи розстріляли автобус із шахтарями. Вони саме поверталися зі зміни, коли потрапили під обстріл. Очевидці говорять, транспортний засіб буквально розірвало навпіл. За даними місцевих ЗМІ, загинули 5 шахтарів, ще 7 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Міжнародні оглядачі не мають доступу до пункту пропуску на українсько-російському кордоні через агресивні дії бойовиків. Про це напередодні заявила канцлер Німеччини Ангела Меркель під час телефонної розмови з Петром Порошенком. Голова української держави підкреслив, що контроль представниками ОБСЄ ситуації на сході України є умовою двостороннього припинення вогню. А в розмові з віце-президентом США Петро Порошенко наголосив, що уряд пропонує різні місця для переговорів про перемир'я в Україні та в Росії. Проте всі ці пропозиції були відхилені або Москвою, або сепаратистами. Натомість Джо Байден підкреслив, що Сполучені Штати можуть надати фінансову допомогу у відновленні зруйнованої інфраструктури Донбасу. Вже сьогодні у Брюсселі обговорять, як Україні виконати свої міжнародні зобов'язання, передбачувані угодою про асоціацію. Для участі у тристоронніх переговорах з представниками ЄС та Росії до бельгійської столиці прибув міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Одна з головних тем зустрічі дипломатів – поглиблена та всеохоплююча зона вільної торгівлі між Україною та ЄС. Також Павло Клімкін з генсеком НАТО Андерсом Фог Расмусеном обговорять співпрацю України і Північно-Атлантичного альянсу.
З осені кияни більше платитимуть за проїзд у громадському транспорті. Таке рішення прийняла транспортна комісія Київради. Ймовірно, ціна для усіх видів транспорту – підземного, наземного та міської електрички – буде 3 гривні, каже заступник глави КМДА Михайло Костюк. Щоправда, спочатку тарифи планують узгодити на усіх рівнях, в тому числі з громадськістю. Крім того, є гарна новина для велосипедистів. Депутати нарешті розроблять програму велоінфраструктури у Києві. Чиновників-пенсіонерів позбавили пільг. Кабмін ухвалив постанову про скасування низки дотацій та компенсацій для екс-високопосадовців. Колишніх держмужів та їх родини обмежили у безоплатному медичному лікуванні та перебуванні в санаторіях за рахунок держави, заявив міністр Кабінету міністрів Остап Семерак. Пільг позбавлять усіх чиновників, нинішніх і майбутніх. Більше не буде винагород за так звану сумлінну працю і жодних бонусів за безперервний стаж. Кабмін звернувся до президента і парламенту з проханням скасувати пільги екс-керівникам урядів, генералам та іншим високопосадовцям. Перший в Україні так званий будинок юстиції, що діятиме за принципом єдиного вікна для державних послуг, може з'явитися вже наступного місяця. Про це ТVi повідомив міністр юстиції Павло Петренко. У пілотному режимі такий будинок спочатку випробують у столиці, а до кінця року позитивний досвід Грузії планують поширити на решту міст України. Як обіцяє міністр, за нової системи якість надання державних послуг має кардинально покращитись, зокрема, зникнуть черги і зменшиться час на обслуговування.
Зараз ведемо переговори з бізнес-асоціаціями, щоб на їх базі відкрити такі центри в декількох населених пунктах, як модульні пілотні центри. І будемо розповсюджувати цей стандарт на всю територію України.
І поки це всі новини, більше дивіться вже опівдні. Гарного вам дня і до зустрічі.